Доброго дня, шановні колеги, представники ЗМІ. Сьогодні ми зібрались для того, щоб проінформувати вас про ту надзвичайну подію, яка сталася вчора в нашому місті, а саме пожежа, яка була спричинена, яка сталася на території підприємства промислового «Хімрезерв дві тисячі десять» в місті Кропивницькому, який знаходиться на вулиці Перша Виставкова, сім. Початок даної події зафіксовано о тринадцятій десять вчора. Повідомлення на телефони екстрених служб надійшло о тринадцятій двадцять один. Для гасіння пожежі по підвищеному номеру виклику оперативно-координаційним центром Головного управління Д С Н С України в області було направлено на місце пожежі одинадцять одиниць пожежної рятувальної техніки та сорок чоловік особового складу. Внаслідок пожежі знищено на території підприємства ємкості на складі розчинників, а саме дві ємкості об'ємом двадцять метрів кубічних та п'ять метрів кубічних відповідно. Також пожежею пошкоджено сім ємностей по двадцять метрів кубічних та трубопроводи, які їх з'єднували. Повний перелік знищеного майна поки що на даний час встановлюється власниками підприємства. На жаль, не обійшлося без жертв та травмованих. Так, внаслідок пожежі загинула одна особа, це начальник цеху фасування розчинників тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, та було травмованого ще одного працівника підприємства тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, у якого внаслідок пожежі сталося опік руки, але на пропозицію медиків щодо госпіталізації він відмовився, ну, тобто продовжить своє лікування на дому. Внаслідок оперативних злагоджених дій пожежно-рятувальних підрозділів дану надзвичайну подію вдалося локалізувати о чотирнадцятій п'ятнадцять і вже о п'ятнадцятій сорок силами пожежно-рятувальних підрозділів пожежа була повністю ліквідована. У зв'язку з випадком загибелі та травмування працівників під час пожежі правоохоронними органами відкрито кримінальне провадження. Ведуться слідчі дії, які повинні встановити всі причини виникнення надзвичайної ситуації. Також з метою оперативного реагування на загрози навколишньому середовищу та безпеці громадян, які могли бути спричинені внаслідок горіння небезпечних легкозаймистих речовин, а саме горів розчинник, управлінням з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Обласної військової адміністрації було залучено до місця надзвичайної події з метою дослідження якості атмосферного повітря лабораторію державної установи Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Проведені фахівцями дослідження не виявили жодних перевищень вмісту в повітрі небезпечних речовин. З метою недопущення наростання соціальної напруги оперативна інформація про хід та розвиток надзвичайної ситуації події невідкладно висвітлювалася на офіційних джерелах інформації, офіційних джерелах як начальника обласної військової адміністрації, так і Кіровоградської обласної військової адміністрації. Хід ліквідації наслідків цієї події перебував під постійним контролем начальника О В А Андрія Райковича. А також сьогодні протягом дня фахівці державної установи Державний лабораторний центр також будуть здійснювати ще повторні контрольні заміри повітря для того, щоб вже остаточно з'ясувати, чи все у нас гаразд в атмосфері, в повітрі. У мене коротко.